Відгук на ось ці три продукти після використання. Всі мої враження і чи замовлю я їх ще собі. Маска з глиною та ромашкою. Вона йде для проблемної шкіри, очищуюча. Тонік для обличчя з ніацинамідом. Батер для тіла, тут об'єм двісті мілілітрів, він з екстрактом коріння куркуми та кокоса. А вона дійсно підходить комбінованому типу шкіри та жирному, і вона очищає шкіру і трохи абсорбує. Очищає вона прям не супер глибоко. В мене з цієї серії є інша маска, яка очищає прям більш глибше і ретельніше, але її не можна часто використовувати. Так як я люблю більш глибоке очищення для обличчя, тому цю маску повторювати я не буду, а буду користуватися іншою. А чи сподобався мені цей тонік? Так, тому що цей тонік я вже замовляю точно другий раз. Чи буду я його собі повторювати? Звісно. Мені подобається, що вранці, коли ти просинаєшся такий підпухший, набряки ще не зійшли, ти скористався тоніком, скористався всім своїм доглядом і виглядаєш вже класно. І те, що я думала, що в мене закінчиться дуже швидко, оскільки в мене руки постійно в воді, я десь там то ліплю з малим, то граюсь, то приходимо з вулиці миємо руки, то щось стірка, мийка, полоскання і тому подібне.
Ефект.
Я ж мама все ж таки. Але цей батер в мене дуже довго. Я навіть не можу згадати, коли я його відкрила, тому що це точно було більше, ніж півроку назад. Я його використовувала для губ, коли сохли, для рук увечері, ну, на ніч. І коли я собі робила депіляцію, після депіляції використовувала його, тому що він іде заспокійливий і подразнення дуже швидко проходили. Чи буду я повторювати саме такий батер для тіла? Ні. Чому? Тому що я вже маю інший. Я собі замовила інший давно, ще декілька місяців назад, коли думала, що той вже ось-ось закінчиться, але він не закінчувався, тому що на одне використання його треба небагато. Він дуже поживний, значно поживніший, ніж крем або лосьйон. Ось таке вийшло відео, сподіваюсь, воно вам буде корисне і допоможе визначитися з тим, що обирати, що не обирати для себе. Дякую вам за увагу.